Привіт, друзі! Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він дихцем сідав на ніс, а роззяв, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Діти, а ви любите зиму? Яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, кришталева, блискуча, грайлива. Діти, а зима це добре чи погано? Пограємо у гру. Добре, погано. Я називатиму ситуацію, а ви визначатимете, вона добра чи погана. Можна кататись на санчатах, лижах, ковзанах. Це добре чи погано? Це добре. Слизька стежка. Це добре чи погано? Це погано. Зима – це веселі новорічні свята і багато подарунків. Це добре чи погано?
Це добре. Сніг засипав усе, і птахи залишились без їжі. Це добре чи погано? Це погано. Але ми можемо виправити це. Діти, обов'язково годуйте птахів взимку. Взимку багато снігу і можна ліпити снігову бабу. Це добре чи погано? Це добре. Сніг покриває землю і захищає рослини від морозу. Це добре чи погано? Це добре. Діти, але бувають зими без снігу або його зовсім мало. Давайте виправимо це та намалюємо сніг. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Аркуш паперу блакитного або сірого кольору з намальованими деревами та кущами. Фарба білого кольору, гуаш, пензлик для клею, шматки кухонної губки та серветка. Отже, розпочнімо рятувати наші дерева та кущі від морозу. Занурюємо губку у білу фарбу та малюємо білосніжний, пухнастий, теплий килим.
Білі мухи налетіли, налетіли, все подвір'я стало біле, стало біле, не злічити білих мух, білих мух, що летять, неначе пух.
Малюємо сніг на кущах та деревах.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе.
Жорстким пензликом для клею малюємо сніжинки.
Білі мухи налетіли, налетіли, все подвір'я стало біле, стало біле, не злічити білих мух, білих мух, що летять, неначе пух.
Бувайте, карапузики, гарної вам творчості!
Білі мухи налетіли, налетіли, все подвір'я стало біле, стало біле, не злічити білих мух, білих мух, що летять, неначе пух.
Я пух, я пух,
Віні, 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 пух, віні, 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 пух.
я пух, я пух.